Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню правил дорожнього руху України. Тема даного відеоуроку – рух у житловій та пішохідній зоні. Пункт 26.1. Пішоходам дозволяється рухатися у житловій та пішохідній зоні як по тротуарах, так і по проїзній частині. Пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху. Однією зі складових частин будь-якого населеного пункту є так звана житлова зона, яка відповідає певним житлово-комунальним та санітарно-гігієнічним нормам проживання людей у певній місцевості. Очевидно, що в таких місцях пішоходи мають перевагу в русі, а швидкість руху транспортних засобів обмежується і складає не більше 20 км на годину. У таких зонах знаки 5.34 житлова зона і 5.35 кінець житлової зони можуть і не встановлюватися, але водії, незалежно від наявності цих знаків, зобов'язані пропускати пішоходів у цих зонах. Пункт 26.2. У житловій зоні забороняється транзитний рух транспортних засобів. Заборона даного пункту правил спрямована на створення безпечних і комфортних умов пересування пішоходів у зонах їх проживання або відпочинку. Стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями і таке їх розташування, яке утруднює рух пішоходів і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів. Ставити транспортні засоби на території житлової зони в місцях, де буде ускладнений рух пішоходів, оперативних транспортних засобів і спеціальної техніки, заборонено стоянка з працюючим двигуном, оскільки шум, що створюється працюючим двигуном, і викиди відпрацьованих газів створюють несприятливі умови для проживання та відпочинку людей, правила дорожнього руху забороняють стоянку з працюючим двигуном у житлових зонах, навчальна їзда. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху та запобігання ймовірності виникнення дорожньо-транспортних пригод за участю осіб, які мають перевагу в житловій зоні, навчальна їзда в таких місцях заборонена, рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів, крім тих, що обслуговують об'єкти і громадян, виконують технологічні роботи або належать громадянам, що проживають у цій зоні. Рух зазначених у даному пункті правил дорожнього руху транспортних засобів дозволяється лише в тих випадках, якщо ці транспортні засоби виконують технологічні роботи, обслуговують об'єкти, громадян або належать громадянам, які проживають у таких зонах.
Пункт 26.3. У пішохідну зону в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, що обслуговують громадян і підприємства, які розташовані у зазначеній зоні, а також транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, чи автомобілям, мотоколяскам, позначені розпізнавальним знаком водій з інвалідністю, якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Якщо до об'єктів, розташованих на цій території, є інші під'їзди, водії повинні користуватися лише ними. Слід зазначити, що пішохідна зона позначається знаками 5.36 пішохідна зона і 5.37 кінець пішохідної зони. Рух транспортних засобів у даній зоні заборонений, крім тих, які зазначені в даному пункті правил. Пункт 26.4. Під час виїзду з житлової та пішохідної зони водії повинні дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. В'їжджаючи в житлову зону або виїжджаючи з неї, водії зобов'язані дати дорогу як транспортним засобам, так і пішоходам, шлях руху яких вони перетинають, незалежно від їхнього подальшого напрямку руху. Дякую за увагу. Якщо цей урок став вам корисний, то можете підтримати даний канал, поставивши вподобайку, а підписка дозволить вчасно дізнаватися про оновлення матеріалів та появу нових відео. Ні цвяха, ні жезла.